Це вулиця Петровського. Хто не знає, нині вона носить ім'я Героя України, загиблого в АТО Олексія Древаля. Нині тут проживає племінниця героя, яка дуже потребує зараз нашої з вами допомоги.
Мулан.
Мулан.
Как она купается.
Маленька Наталя розповідає нам про свій улюблений мультик. І хоча хвороба вже півроку як підкосила її здоров'я, дівчинка не припиняє усім навколо дарувати свою усмішку. Мама ж, згадуючи фатальний день, коли дізналася про страшний діагноз своєї донечки, ледь стримує сльози.
Она сказала, что ножки болят. Ну, после садика бегали, игрались с подружкой, с Глашей. Сняли колготы, у нее на ногах синяки. Ну, мы сначала подумали, что ударилась там или упала. Ну, а потом понимаем, что, ну, это нереально, вокруг, по всем ногам, и синяки такие темно-бордового цвета.
Тетяна каже, одразу ж поспішили до лікарні. Почуте там їх приголомшило.
Мамаша, вы что, у вас вот очень острый лейкоз. И ты стоишь с ребенком в руках, ну, за руку, и шок сумасшедший, конечно.
Далі були безсонні дні і ночі, лікарі Кременчука та Полтави. Жінка каже, у Полтавському онкологічному диспансері таких же, як її Наталочка, тільки з нашого міста та Горішніх Плавнів чимало. Перший курс хіміотерапії дівчинка подолала героїчно, а от далі її здоров'я похитнув черговий діагноз.
Когда вот это все случилось, инсульт, она была в таком состоянии, что у нее было стянуто все, ручки, ножки, она еще не может стоять на ножках. Ну, как пытается уже становиться. Он еще пальчик вот этот вот еще не разгибается, а вообще у нее вот так мы не могли даже разжать.
Нині чотирирічна дівчинка наново вчиться тримати голівку, сидіти та навіть ходити.
Говорит, что я буду балериной.
Пойдем, пойдем.
Наступний етап лікування – то висока доза хіміотерапії та реабілітація після перенесеного інсульту. В Україні поставити дівчинку на ніжки не беруться. Зголосилася польська клініка, однак ціна для родини просто таки непідйомна.
Мы где не писали, Германия вообще 300 тысяч евро выставила. Многие клиники нам даже ответ не дали, Италия не дала ответ, Польша нам дала ответ, что мы готовы принять. Но сначала у нас был разговор, что они постепенно нам деньги выплатить, а потом нам предоставили просто вечером, вот, неделю назад, что всю сумму сразу, 94 тысячи евро.
Допомагати рідним людям загиблого героя України взялися його побратими та однодумці. Спільними зусиллями вже вдалося зібрати 20 тисяч євро. Нині лік часу в житті Наталі пішов просто таки на години, адже зібрати ще 73 тисячі євро потрібно до понеділка. І тоді є надія та шанси врятувати життя маленької кременчужанки.
Вже на початку наступного тижня Наталці потрібна висока доза хіміотерапії за кордоном. Тож нині усі, хто хоч якось може допомогти врятувати дівчинці життя, гуртуються.
В субботу мне приехали с Польши, привезли помощь. И я первое, что сделала, взяла 100 евро. И мы с ребенком, с моим посоветовались, что это будет важнее.
Сеть «Оптовичок» и «Маркетопт» дали согласие на то, чтобы поставить волонтеров со скриньками для сбора пожертвований, на которых будет указаны все контактные данные.
Скриньки є, а от стояти з ними поки нікому. Тож усіх бажаючих стати хоч на кілька годин волонтером чекають ось за цим номером телефону. Для перерахунку ж коштів на лікування реквізити на ваших екранах. Потрібна інформація про те, як допомогти, є і в соціальних мережах.
Там їхня страница Татьяна Ященко, допоможемо їй.
В наших руках жизнь ребенка. Давайте поможем ему.
Мне кажется, ну, было бы как-то неправильно не отдать должное погибшему герою и допустить еще там непоправимое в его семье.
Люди могут один день отказаться от ночного клуба, люди могут один день отказаться от ресторана, например, и помочь, да, чашечки кофе и помочь этим людям.
От чашечки кофе даже.
Эти люди нуждаются в помощи.
Ребята, это наш ребенок, поэтому мы просим, кто сколько может, у кого какие возможности, перечислите хотя бы маленькую сумму для того, чтобы спасти ребенка.
Я тебе дарю ангелочка, пусть он тебя охраняет. Ага, спасибо. Я очень хочу, чтобы моя подружка выздоровела, подкрепила сил.
Крихітка Наталя має безмежну жагу до життя та бажання пізнавати цей світ. А ще в її маленькому серці таїться мрія побороти хворобу і стати відомою на увесь світ співачкою.
Эй, красотка, а вот я погодка, была будка с тобой.